У Чернігівській політехніці вже традиційно на Різдво Президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» відзначив найкращих студентів року. Стипендії отримали п'ятеро здобувачів із понад тисячі студентів університету. Усі вони мають найвищі оцінки та вагомі навчальні досягнення за останній рік.
Тут випускники шкіл, які досить гарно складали ЗНО. Один з наших стипендіатів – це 200 балів, максимум, що можна було набрати. І вони з першого курсу вже активно займалися науковими дослідженнями в залежності від тієї спеціальності.
Чернігівська політехніка готує фахівців інженерних, енергетичних, будівельних, а також гуманітарних, соціальних і харчових напрямків. Одна зі стипендіаток – студентка третього курсу Олександра Нешта. Вона дослідила використання хмелю у хліборобстві та довела на практиці, що такий хліб довше зберігається і має особливий смак і аромат.
Написала цю роботу про хліб, про хмільову закваску для виробництва хлібу. І мене здивувало, що цього достатньо для того, щоб мене оцінили. Це дуже приємно, дуже надихає щось робити надалі, розвиватись. Хочеться закінчити бакалавр успішно, поступити на магістратуру. Хочеться бути в Україні, щоб розвивати нашу державу.
Ще один стипендіат – студент четвертого курсу Чернігівської політехніки Владислав Пархомець. Він має найвищі бали з усіх предметів і ще на першому курсі долучився до розробки системи оповіщення про повітряну тривогу. Вона й досі працює в університеті.
Зараз лунає тривога, тому що мої викладачі з кафедри розробили дану плату, дану систему оповіщення, а я допоміг ці плати вже безпосередньо зібрати і також допомагав їх тестувати. І я бачу себе у цьому напрямку, тому я планую залишитися в Україні.
Ще один виш на Чернігівщині, де обрали кращих – це Ніжинський університет. Тут навчаються майбутні вчителі, митці, психологи та правознавці. Нагороди отримали студенти, які не лише успішно навчаються, а й уже працюють за фахом.
Наразі я працюю вже в Ніжинській гімназії номер 14, я педагог-організатор, але надалі я планую працювати вчителем історії, навчати дітей. Це надзвичайно важливо.
Коли я почала працювати, я почала розуміти, що це дуже цікаво. Це дуже цікаво викладати дітям. Це дуже цікаво бачити, що у них з'являється інтерес до вивчення англійської мови.
Від фонду кожен студент отримав 20 тисяч гривень на свою картку. Кошти можна використати без звітності і на будь-які потреби. Президентський фонд Леоніда Кучми вже понад 20 років підтримує освітні та культурні проекти. Допомогу надаватимуть і надалі, аби молодь, яка залишається в Україні, знала, що вона потрібна державі.
З різних родин абсолютно діти, з різними достатками, і тому ці немаленькі кошти, як для України, які надаються фондом, вони справді підтримують. Але це справді такий, знаєте, стимулюючий фактор.
Мотивуючий фактор, який демонструє нашим здобувачам те, що вони потрібні.
Ми сьогодні спілкувалися з 5 молодими інженерами і 5 молодими вчителями і правниками. Враження найкраще, тому що саме зустріч з цими студентами – це свідчення того, що Україна продовжує свій розвиток. Студенти, які знають, чого вони хочуть, які в 18, 19, 20 років вже мають обраний напрямок своєї діяльності і успіхи в цьому напрямку.
В рамках цієї програми фонду Леоніда Кучми «Україна» щороку стипендії також отримують студенти університетів Харкова, Дніпра та Києва. Владислав Круглов, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.